Росія намагається нас цим знищити, а він перетворює це на красу. Заслужений майстер народної творчості, повний кавалер нагород меморіального фонду Фаберже, художник-каменеріз та ювелір Олександр Мірошніков створює прикраси з уламків російських крилатих ракет.
За понад тридцять років творчості митець створив більш як сімдесят прикрас і скульптур з металу та каменю. Зараз його шедеврами зможете помилуватися і ви.
У студії «Міро Арт» Олександра Мірошнікова кипить робота. Разом з колегами він виготовляє композиції та ювелірні прикраси з кольорового каменю і металу. Від початку повномасштабного вторгнення митець створює вироби з титану, який отримує з решток бойових ракет.
Під час війни це хотілося показати, що е, такий метал можна використовувати не тільки для калібрів там, чи оніксів, чи інших ракет, і, чи бронежилети. Ну, бронежилети то само собою. Хотілося показати, що з такого металу можна творити чудові, прекрасні, позитивні і навіть унікальні твори.
Із матеріалами для роботи Олександру Мірошнікову допомагають захисники та волонтери.
О, ну, оцей, отак от по кусочку відпилюю ці ракети, калібри, які нас обстрілюють з титана. До речі, мені е, цей титан поміг е, дістати наш відомий військовий герой України з Азова.
Ідеї для робіт майстер бере з міфології, історії та життя. Проте, який саме вийде виріб, залежить від якості матеріалу.
Отак от з таких от кусків, от я потім їх випрямляю, ну, чарую над ними, хімічу просто одним словом. Ну, процес такий творчий йде. І з нього роблю то, що дозволяє мені там по товщині, по структурі, по, по розміру зробити.
З титаном працювати важко, оскільки це найтвердіший метал. Він у чотири рази міцніший і вдвічі легший за сталь, проте має унікальну кольорову палітру, якої не можна знайти у жодного іншого металу.
Він дуже тяжкий в обробці. Він не піддається от пайки, як всі класичні матеріали. Тут треба поекспериментувати і характер його, як то кажуть, зрозуміти, як можна з ним працювати, він тоді відкриється.
До нього з душею, він буде з душею віддячувати.
Серед прикрас із титану вирізняється серія «Чумацький шлях». Тут і каблучки, і підвіски, і браслети. Це астролябія, прикрашена камінчиками. На роботах вигравіювана під мікроскопом повна карта північної півкулі, всі сузір'я. Проте Олександр створює не лише ювелірні вироби, а й повноцінні композиції, як от дев'яностосантиметрова квітка папороті.
Це свого роду чарівна квітка, і всім хочеться, щоб і мирне небо над нами було, і війна закінчилася. Тому вона народилася ще в такий час військовий, щоб несла людям і позитив, і якісь і радість, і естетику.
Олександр Мірошніков переконаний, що у непрості часи мистецтво набуває ще більшого значення, адже здатне подарувати людям позитивні емоції.
Позитива зараз обов'язково треба в такий час, коли психіка спалена, душі спалені, когось живих нема, в когось на очах розірвало, когось пополам, комусь ногу відірвало. Та й взагалі мир, мирну, мирну добу, мирний час треба більше розвивати, пропагувати мистецтво, щоб не народжувались такі якісь покидьки, які в унітаз закрадуть.
Виставки робіт Олександра Мірошнікова проходять і в Україні, і за кордоном. Своїми виробами митець прагне зробити внесок у боротьбу українців з окупантами і нагадати всьому світові, що світло та мистецтво завжди перемагають.